Везуть мене в газелі, питають: «Хохол ти?» Я кажу. І вирубився. Отямився вже в Мечникова. Дружині лікарі телефонували. Готуйтеся до найгіршого. Мабуть, не жилець.
Так свої почуття перед втратою свідомості після підриву Бе Те Ер на міні описав військовослужбовець Віталій Омельченко. Його історія увійшла до книги про життя ветеранів АТО ООС «Вони перемогли». Її днями презентували у Хмельницькому. Авторка Анастасія Федченко розповіла, ідея написання виникла у дві тисячі дев'ятнадцятому році після підкорення Говерли разом з воїнами із протезами.
Я е, піднімалася на Говерлу з чотирма хлопцями, і в них на чотирьох була одна нога. Тобто е, троє з них були, в них втрьох були ампутовані обидві нижні кінцівки, а в одного була ампутована одна нижня кінцівка. Але попри це, вони так чи інакше долучені до сил оборони.
Загалом до книги увійшло одинадцять історій героїв та героїнь, які отримали на війні різні поранення та травми, втратили кінцівки, але не здалися. Нині вони із протезами підкорюють Говерлу, долають марафони, стрибають з парашутом та надихають своїм прикладом інших. Авторка зізнається, розпочинати роботу над створенням книги було страшно.
Я не знала, як з ними спілкуватися, але потім зрозуміла, що потрібно з ними так само спілкуватися, як зі звичайними людьми. Табу – це жалість і якесь співчуття, тому що вони не потребують жалості і співчуття, вони потребують поваги і підтримки.
Презентація книги відбулася у Центральній публічній бібліотеці. Сюди завітала і українська письменниця Тетяна Безушко. Літераторка поділилася, прочитання книги їй вдалося важко. Для цього знадобилося близько місяця.
Це все перепускається через себе. І дуже такі емоції глибокі. І кожну історію я, ну, переживала через, пропускала через себе і не могла читати більше однієї історії в день.
Завітав на презентацію і письменник Михайло Цимбалюк. Нині чоловік захищає Україну в лавах Зе Ес У. Каже, таких книг має бути більше, щоб люди не забували, якою ціною здобувається перемога.
Вже перебуваючи в відпустці, бачив інформацію про те, що наша молодь не знає героїв, наприклад, про Да Вінчі, його мало вже хто пам'ятає. І про, саме про таких людей треба знімати фільми, писати не, невеликі, не, не дуже панорамні, але доступні книжки.
Книга видана накладом у дві тисячі примірників. Хмельничани мають змогу ознайомитися з нею в Центральній публічній бібліотеці. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.